Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати з вами сніжинку, не схожу на жодну з цих, адже в її візерунку є лише повітряні петлі, стовпчики без накиду і сполучні стовпчики. В'язати буду з пряжі Alize Forever гачком 1,6 мм. Розпочинаємо ми в'язання сніжинки з петельки і потім пров'язуємо ланцюжок із 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу петлю ми пров'язуємо сполучний стовпчик і робимо повітряну петлю для підйому. У маленьке кільце, що у нас утворилося, ми пров'язуємо 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І у першу петлю підйому ми пров'язуємо сполучний стовпчик. Ось таким чином. Далі робимо повітряну петлю для підйому. Вона нам замінює стовпчик без накиду. І далі за візерунком, окрім цієї повітряної петлі, ми пров'язуємо ланцюжок ще з 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер одну петлю ми на основі пропускаємо, а в наступну стовпчик без накиду. І повторюємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Одну петлю пропускаємо, у наступну стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Одну пропускаємо, у наступну стовпчик без накиду. І продовжуємо так до кінця ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У першу петлю підйому, яку ми робили, ми пров'язуємо сполучний стовпчик. Далі ми в'яжемо ось у ці арочки. Пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 2 повітряні петлі. Потім знову в цю саму арку 1, 2, 3, 4, 5. І у петельку, яка знаходиться над стовпчиком без накиду попереднього ряду, ми пров'язуємо сполучний стовпчик. А далі в'яжемо наступну арку. 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду, 2 повітряні петлі і знову 5 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5. У петельку посередині сполучний стовпчик. Ідемо далі. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 повітряні. 1, 2, 3, 4, 5. Посередині сполучний стовпчик. І так дов'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми так само петельку посередині робимо сполучний стовпчик А потім за допомогою сполучних стовпчиків нам потрібно перенести початок ряду ось у цю маленьку арочку з двох повітряних петель. Для цього ми в кожний стовпчик, в кожну петельку ми пров'язуємо сполучні стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий робимо у саму арку. І у нас, бачите, ці стовпчики не дуже впливають на те, як виглядає ось цей рядочок. Він просто став трохи щільнішим. Але ми перенесли початок ряду на верхівку і тепер можемо в'язати наступний. Ми робимо повітряну петлю підйому і потім ланцюжок ще з 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У цю саму арочку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі ми пров'язуємо ланцюжок із 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І переходимо одразу у наступну арку. І в неї ми пров'язуємо стовпчик без накиду, ланцюжок з 8 повітряних петель, 4, 5, 6, 7, 8. І ще один стовпчик без накиду. Далі 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В маленьку арочку стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І стовпчик без накиду у цю саму арочку. І таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у першу петлю підйому і робимо ще один сполучний стовпчик Зараз, секундочку, у мене, здається, перекрутився ланцюжок трошки. Так, нитка перекрутилася. Ось так. Перев'яжу останній, щоб все точно було гарно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сполучний стовпчик у першу петлю підйому. Ось так, тепер все акуратно. І робимо ще один сполучний стовпчик в арку, щоб перенести у неї початок ряду. І тепер нам залишається зв'язати ще один ряд, щоб вже надати форму нашій сніжинці. Ми робимо петлю підйому повітряну і потім ще 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Дві повітряні петлі. І в арку продовжуємо 1, 2, 3, 4, 5. Потім в'яжемо цей ланцюжок. 1, 2, 3, 4. Ми пров'язуємо не самі петлі, а заводимо гачок під них в арочку. 5, 6, 7, 8 стовпчиків без накиду. І трошечки розправляємо, щоб вони лягли рівномірно. Далі обв'язуємо вершину. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, 5 сполучних стовпчиків, стовпчиків без накиду. Щось на останньому ряді вже сама збиваюся. Тепер обв'язуємо ось цю арку. 8 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер вершинку.
1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків без накиду, 2 повітряні петлі і опускаємося. 1, 2, 3, 4, 5. В'язання в арку. Цю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І вершинку робимо. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. І так ми дов'язуємо ще дві вершинки. І у кінці ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому на початку ряду, заводимо гачок у цю саму петлю зі зворотного боку і протягуємо робочу нитку на цей бік. І вже тут ми робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і затягуємо. Таким чином, ось такий, нехай і маленький, але вузлик краще, щоб все ж таки був на зворотному боці. І тут він зовсім непомітний. Далі, за допомогою голки ми ці ниточки прибираємо між стовпчиків. Ось таким чином. І зайвий кінець обрізаємо. Тут ми ниточку вже розміщували між стовпчиками, просто обрізаємо, розправляємо. Можна сніжинку обробити парою з праски і надати форму за допомогою крохмалю або желатину. І ось така маленька незвичайна сніжинка у нас вийшла. Схема не складна, але просто треба уважно рахувати. Якщо збилися, нічого страшного. Головне вчасно це помітити і переробити. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!